Воістину воскрес!
Сьогодні у нас не катехізація, сьогодні у нас буде прослава і читання Святого Письма, лекція Дівіна. Тому ми почнемо з прослави, а потім вже будемо читати Святе Письмо. Добре. Слава тобі, Отче, бо ти є наш Батько, ти є святий, ти є той, який завжди поруч. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти є наш небесний Батько. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти є наш охоронитель. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти є наш святий і ти нас охороняєш. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти є наш Спаситель і допомагаєш нам відріктися від гріхів.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти є святий. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти є благословенний. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ми створені за твоїм образом. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, бо ти завжди коло мене. Слава Отче.
Слава тобі, Отче.
Давайте прославимо Ісуса. Може хтось почати, можна?
Слава тобі, Ісусе, бо ти є нас охоронитель. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе, бо ти є наш Спаситель. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Славимо тебе, Ісусе, бо ти за нас терпів свої муки, щоб наші гріхи змити. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Прославляємо тебе, Ісусе, бо ти розп'явся за наші гріхи. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе, бо ти є Син Божий. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе, бо ти нас любиш. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе, що ти завжди поруч коло мене. Слава Ісусу.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе, бо ти помив за нас. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе, бо ти зіслав нам, дав нам Утішителя, ти дав нам Святого Духа. Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Ісусе.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти вже був ще тоді, коли ще нічого не було. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти є святий. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти є нас охоронитель від гріхів. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Прославляємо тебе, Святий Духу, бо ти завжди коло мене і захищаєш мене від гріхів. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти наповнюєш наші серця своєю любов'ю. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти нас невидимий друг. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти завжди коло нас. Ти охороняєш нас від усякої нечисті. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти даруєш свою любов нам. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу, бо ти є наш охоронець. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Ісусе, бо ти завжди коло мене і завжди мене охороняєш.
Слава тобі, Святий Духу. Слава тобі, Святий Духу, бо ти є той, який наповняє наші серця, який зцілює наші серця, який завжди йде з нами. Слава тобі, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу.
Запрошуємо тебе, Святий Духу, наші родини, запрошуємо тебе бути зараз тут, бути зараз між нами, допомогти нам пізнати Слово Боже, допомогти, щоб ми його не просто читали, а щоб ми його зберігали в своєму серці. Прийди, Святий Духу.
Слава тобі, Святий Духу. Слава тобі, Святий Духу.
Святий Дух, прийди і благослови мене і нашу всю Україну.
Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу.
Святий Дух, прийди і мене збережи, будь зараз коло мене, допоможи провести нам то святе письмо. Слава тобі,
Прийди, Святий Духу.
Святий Дух, прийди і Україну від Росії збережи.
Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу, і зроби так, щоб зараз які люди сумують, утіши їх своєю безкінечною любов'ю.
Прийди, Святий Духу.
Святий Дух, прийди і благослови наші серця. Прийди, Святий Дух.
Прийди, Святий Духу.
Святий Дух, прийди і мене збережи.
Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу, і збережи наші кордони. Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу, і даруй мені вічне життя.
Прийди, Святий Духу.
Прийди, Святий Духу.
Добре, якщо всі прославили, ми будемо читати таким способом Святе Письмо. Спочатку читаю я, потім я скажу, хто ще зі мною буде читати. Тоді хвилиночку слухаємо, що Господь сьогодні промовляє до кожного з нас. А потім ми будемо ділитися тим, що Господь промовив, який стишок нас зачепив, і пробувати сказати відповідно до того стишка молитву. Зі мною буде читати Каріна. Зі мною буде читати Каріна. Ми читаємо з 14 по 22 стишок. Добре. Тоді починаємо. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко знедужує. Часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути, доки я вас терпітиму? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом.
Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до його один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не одужає. Часто кидається в вогонь, часто й в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути, доки я вас терпітиму? Приведіть Його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож юнак одужав цієї ж миті. Тоді прийшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете у цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом.
Добре, тепер хвилиночку слухаємо, що Господь промовляє до кожного з нас.
Можна я? Мені Господь промовляє: дякую, що ти кожен день ходиш до церкви. Мене зачепив 23 стишок. Ісус сказав їм, <clears throat> через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажено о тій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. І молитися, щоб всі люди вірили у Бога.
Угу.
Можна я?
Що?
Мені Ісус промовляє: не шукай мене, бо я в серці твоєму. Мене зачепив 17-18 стишок. А Ісус відповів і сказав: О, роду невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки я вас терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і біс вийшов із нього, і видужав хлопець тієї ж години. Я не почула, що мені каже. Я не знаю молитви, яка добре.
Можна я?
Угу.
Мені Господь промовляє: не шукай мене, бо я в твоєму серці, і ти правильною дорогою. Мене зацепив 18 стишок. Потім Ісус погрозив йому й демонові: вийди із нього. І видужав хлопець тієї ж години. Господи, дай, щоб люди не грішили.
Можна я?
Угу.
Боже, дякую, що я ходжу кожну неділю до церкви. Мене зацепив 16-й стишок.
Голосніше, Софійка.
Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Боже, допоможи так, щоб всі Щоб зцілилися, щоб та людина теж зцілилася.
Можна я? Мені Господь промовляє: іди завжди правильною дорогою, я буду завжди з тобою. Мене зачепив 16 і 18 стишок. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Молитву я не придумала, тоді я кажу амінь.
Можна я?
Можна.
У мене Господь промовляє: не бійся, я все поруч з тобою. Мене зачепив 16-й стишок. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Молитва: Боже, зроби так, щоб усі люди, так, щоб ти їх зцілив.
Можна я? Мені Господь промовляє: не думай про людське, думай завжди про небесне. Мене зачепив 19-й стишок. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Господи, допоможи тим людям, у яких маленька віра до Тебе, щоб у них ця віра зросла і вони більше ніколи в Тебе не вірили, щоб вони завжди вірили в Тебе, а не в інших якихось богів.
Можна я?
Можна.
До мене Господь промовляє: будь тим, ким ти є. Мене зачепив 20-й стишок. Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матиме віру, як зерно гірчиці, то скажете у цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. І молитва. Господи, нехай у всіх людей буде велика віра у Тебе, щоб мали таку ж саму велику віру, як зерно гірчиці, і щоб все в них було можливе. Амінь.
Мені Господь сьогодні каже: я полюбив вас відвічною любов'ю. Стишок, який мене зачепив, це 16-й. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. І моя молитва така: Господи, допоможи, щоби в сьогоднішній час Святий Дух так діяв, щоб Ти діяв через інших людей, щоби ті, хто сьогодні потребує зцілення серця чи потребує оздоровлення свого тіла, щоби Ти діяв, діяв через нас, діяв через інших людей. Амінь.
Добре. Наше продовження буде агапи, будування братерських і сестринських відносин і чаювання. Тому, одним словом, називаємо агапи. Будемо ділитися. Будемо ділитися, хто як провів час, кому як що вдається, і будемо будувати братерські і сестринські відносини. Христос воскрес!
Воістину воскрес!